Мене звати Ільєва Тетяна, і сьогодні я проведу тебе по практиці медитації Маніфестація. Займи зручне положення, сидячи або лежачи. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і з видихом дозволь собі бути тут і зараз. Відчуй, як твоє тіло торкається опори. Відчуй стопи, вони торкаються землі, підлоги, поверхні. Земля тримає тебе. Зосередься на диханні. Вдих, приходить спокій. Видих, іде напруга. З кожним диханням ти глибше в собі. Тут безпечно. Згадай три речі, за які ти вдячна прямо зараз. Можливо, це щось просте, тепло в домі, смачна їжа, посмішка близької людини. Твоя сила, твоя чутливість, твоя присутність тут. Відчуй вдячність, як тепло в грудях. Дозволь цьому почуттю розширитися по всьому твоєму тілу. Вдих, а на видиху тепло розливається зсередини твоїх грудей по всьому тілу, аж до кінчиків пальців та маківки.
Ще один вдих та видих. Це тепло виходить за рамки твого тіла і заповнює повністю все твоє ефірне тіло. Уяви своє бажання, своє бажане життя. Мить, коли твоя мрія вже здійснилась. Де ти? Що навколо тебе? Як ти виглядаєш? Що відчуваєш в цей момент? Запах, звуки, кольори. Проживи це так, ніби воно вже стало твоєю реальністю. Це вже твоє, ти цього гідна. Зосередься на відчуттях в тілі. Скажи подумки: я відкриваюсь для. Назви те, чого бажаєш. Я гідна цього. Я дію у відповідності до свого наміру. Я приймаю і довіряю. Відчуй, як твоє тіло реагує на ці слова. М'яко, спокійно, справжньо. Повтори ще раз. Я відкриваюсь для. Я гідна цього. Я дію у відповідності до свого наміру. Я приймаю і довіряю.
Уяви, як один простий крок, який ти можеш зробити сьогодні, щоб наблизити бажане. Не щось велике, один конкретний рух. Це може бути дзвінок, пост, рішуче так або відпочинок. Скажи собі: я знаю, куди йду. Я знаю, як діяти. Я довіряю своїм крокам. Я знаю, куди йду. Я знаю, як діяти. Я довіряю своїм крокам. Зроби ще один глибокий вдих і з видихом побудь у цьому стані ще декілька секунд. З любов'ю до себе і з вдячністю за цю практику і медитацію. Повільно відкривай очі і зроби ту дію, яка тобі прийшла.